Наталю, ми зараз працюємо поруч з Сумським державним університетом. Це університет, який, між іншим, входить до п'ятірки кращих університетів України. Це університет, який в березні обстріляли окупанти. І попри це він уже відновив своє навчання. І знаходиться він за 40 кілометрів від російського кордону. Ну і загалом ситуація по Сумщині така, що за ці півроку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували близько 40 навчальних закладів. Деякі навіть відновити вже неможливо, але у більшості засклили вікна, підрихтували стіни, полагодили двері і відновили заклад. Але що означає відновили, це не означає відкрили, того що через постійну загрозу російських обстрілів, ну і небезпеку воєнних дій тут на території у регіоні обрали таку змішану форму навчання. Хтось працює офлайн, хтось працює онлайн. І, зокрема, залежить це ще від того, на якій відстані від кордону знаходиться школа, тому що ближче ніж 40 кілометрів школам працювати ну, фактично заборонено. І тут цікавий момент, що навіть Суми входять у цю 40-кілометрову зону, і не всі школи тут мають працювати. Ну і, звісно, по Сумщині не було таких звичних лінійок, заходів масштабних 1 вересня, до яких ми всі звикли, і, ну, так як і у більшості України. І студенти тут влаштовують такі акції натомість у пам'ять про загиблих друзів, у пам'ять про тих, хто їм болить, студентів, які загинули під час російських обстрілів, студентів, які пішли захищати Україну, одразу взяли зброю до рук, щойно почалося повномасштабне вторгнення, згадують тих, хто зараз перебуває у ворожому полоні, ну і влаштовують такі пам'ятні заходи, на яких це все говорять. І акції, от, зокрема, позаду мене там знаходиться такий стенд, на якому розмістили близько десятка іменних дипломів з іменами студентів, які мали би їх отримати. І з батьками, з рідними, з друзями цих студентів я вчора поспілкувалася тут у Сумах, і моментами цих зустрічей залюбки хочу поділитися з вами у наступному сюжеті.
Під фасадом Сумського педагогічного університету дівчата тільки облаштовують стенд пам'яті.
О, сейчас, подожди, стой.
Одне за одним на білому полотні вивішують з десяток дипломів. Їх вже ніколи не вручать власникам, студентам, які загинули від куль окупантів.
Цей день перед очима, так? От кожну хвилинку.
Із сином пані Тетяна знайомить нас по фотографіях.
Оце якраз в артучилищі. Це каже: "Мам, я на мотоцикл купив". У нього на руці татуїровка "не відступати, не здаватися". Ну, а це ж та, що у нього на могилі. Це він в армії.
20-річний Руслан загинув на Луганщині.
Їх накрили з території Росії смерчами.
Він тільки повернувся із армії, мав переходити на другий курс, втім, обрав фронт.
Мене він підготував, мабуть, всі, наверное, сини так матерки підготують, що я дзвонити не буду, бо в нас учення. Він пішов, мені нічого не казав, тільки сказав, що завтра мене відправляють. Дуже скучаю.
Тетяна не випускає з рук фотографію сина, а її все без зупину цілує найменший братик Руслана.
Ти ви, <laughs> я ж там, мам.
Русичек, так. Просто зараз їх стільки гине, і коли це закінчиться,
Більшість студентів, імена яких на документах, перервали навчання і взяли до рук зброю у перші дні повномасштабного вторгнення. Денис та Андрій загинули навесні під час виконання бойового завдання. 18-річний Денис від кулі снайпера на Азовсталі. Анастасія потрапила під обстріл окупантів в автомобілі з іншими пасажирами.
Кожен день переписувалася з самого початку. Я сиділа вдома і листала новини, я моніторила весь час новини. І в сумській групі я побачила її фотографію. Дуже сподівалася, що це якась помилка. Коли взяли слухавку, то сказали, що це правда, і Настя загинула при обстрілі під Сумами. Її осколок прямо в серце потрапив.
Одногрупниця Насті згадує, освіту педагога дівчина отримала ще до вишу в училищі і вже працювала за фахом з дітлахами із порушенням розвитку. А напередодні повномасштабного вторгнення вона тільки вийшла заміж.
Ми про неї ніколи і не забудемо. Вона мала б з нами в наступному році випуститися і отримати свій диплом. На жаль, в руки вона його вже ніколи не візьме. Ми дуже раді, що хоч так буде.
З-поміж іменних дипломів тут є два, які вшановують пам'ять загиблої молоді по всій Україні – невідомому студенту та невідомій студентці, що мали закінчити університет та будувати своє майбутнє. Пам'ятаємо цей незламний подвиг заради того, щоб інші мали шанс на гідну освіту.
Цю ідею підхопила молодь уже по всій країні. В Львові на площі Ринок вивісили 4 десятки подібних документів, а біля кожного стенда поклали квіти, перев'язані чорною стрічкою, та запалили лампадки.
Це тільки студенти. Молодих людей є значно більше. В Україні молоді люди – це є молоді особи віком від 14 до 35 років. То можна собі тільки уявити масштаби цієї трагедії.
У Сумах розбирати конструкцію просто неба поки не планують, а щойно піде дощ, перенесуть до університету.
Щоб кожна людина, яка захоче прийти вшанувати їхню пам'ять, щоб вона подивилася на ці прізвища, подивилася на ці дипломи і переосмислила взагалі своє ставлення до багатьох речей.
надо, щоб пам'ятали, особливо молоде покоління. Ви повинні бачити, ви повинні чувствувати, що ваші однолітки, да, що вони робили там, як вони боронили землю.
Олена Гущик, Олександр Шиян із Сум, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.